Добрий день, шановні мої! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Отримала посилку з живцями хризантеми, мультифлори. І буду саджати. Зараз коротко покажу, як буду саджати свої хризантеми. Підготувала грядки, прорихлила і підготувала посадочні ямки. Посадочні ямки копаємо 60 см одна від одної, тому що це хризантема мультифлора, вона наростає кулькою. І кульки 40-50 см в діаметрі, інколи бувають і більше. Ну, приблизно одна від одної ямки десь біля 60 см. Отакі живці. Спитаєте, чого такі маленькі живці і такі великі ями? Це для того, що ми у кожну ямку покладемо нітроамофоски, столову ложку на одну ямку. Добриво засипали і перемішуємо його з землею, а також ще зверху засипаємо шар землі для того, щоб наші молоденькі корінці не опалилися об добриво. О. Заливаємо водичку і садимо живець. Сипемо добриво, перемішуємо, засипаємо зверху ще землею. Лиємо водичку. Беремо наш живець, обов'язково прищіпуємо йому верхівку, відщіпуємо і садимо. Нижні листочки також общіпуємо і садимо наш живець. По центру ямки засипаємо землею. У нас пройшов дощик, земля доволі вогка, але посадочну ямку гарно заливаємо.
Притрамбували. І в моєму випадку я буду мульчувати соломою кожну ямку, тому що у нас постійного поливу немає. Буду тільки поливати інколи. Після того, як посаджу усі саджанці, буду на слідуючий день по листу проходитися препаратом Ізабіон.
Ізабіон – це біологічне добриво на основі амінокислот і пептидів. Воно допомагає нашим рослинкам побистріше адаптуватися і не стресувати після пересадки. Допомагає бистріше наростити кореневу і сам кущик. Дуже вибачаюся за трішки невдале відео. Не бачила, що вітром трошки пересунуло мій штатив. Тож, можете бачити на відео, в кожну лунку кладемо столову ложку нітроамофоски, гарненько перемішую її з ґрунтом, зверху насипаємо ще якусь кількість ґрунту, щоб молодесенькі корінчики не опалило добривом. Добриво потім поступово буде розчинятися і живити наші кущики мультифлори. Що ж таке мультифлора? Мультифлора – це різновид хризантеми, є як дрібноквіткові, так і крупноквіткові рослинки. Хризантема, яка росте завжди кулькою. У неї це заложено генетичне. Але ж все ж таки, якщо ви саджаєте маленьким живцем, то при посадці потрібно прищипнути верхівку, щоб кулька була збита, гарненька, однорідна і з великою масою квіточок. Обов'язково кожну луночку проливаємо водичкою, а потім уже будемо саджати туди наш живець. Ось я показую, що потрібно відщипнути верхівку живця і трішки обламати нижнє листячко, так як ми живець будемо трішки заглублювати у ґрунт. І на стовбурці з'являться нові корінці, тобто буде гарніша коренева система і матиме наша рослинка більше живлення і наростить більший, гарніший кущик.
Як я вам вже розповідала у своєму відео розпаковка, я замовила живці у продавця квіти оптом ком'яни і 25 живців. Так, 25 живців і єсть. Заявив автор, продавець, що буде 10 різновидів, 10 сортів хризантеми. Тож будемо по осені бачити, як заквітнуть. Ось так ставимо по центру живець, прижимаємо, гарненько засипаємо земелькою, а далі я ще буду мульчувати соломою. Мультифлора полюбляє підживку, так як всі інші рослини, для того, щоб наростити гарний пишний кущик. То туди далі, пізніше, я ще буду підживлювати їх і по листу або підливати під корінь. Те, що ми поклали ще в ямку добриво, то я буду додатково ще підживлювати. Також наша хризантема може хворіти грибковими захворюваннями. То для профілактики потрібно буде обробляти раз у 2 неділі фунгіцидами від болячок. Ось я вже принесла солому і буду мульчувати наші живці. Мульчу треба класти товстеньким шаром, не менше 7-10 см. Тоді не буде випаровуватися волога і не буде забиватися ґрунт опадами або поливом. Тобто рослинки буде комфортно. Також нашу хризантему полюбляють попелиці і тлі, то буде треба ще обробляти наші рослинки і препаратами від шкідників. От. Всім, кому цікава тема хризантеми, хто буде вирощувати її разом зі мною із живця, прошу підписуватись на мій канал, залишатися зі мною, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будемо вирощувати з вами разом. Буду показувати всі етапи росту, також підживки, обробки, як від шкідників, так і від болячок.
Кому цікаво, залишайтеся. Коментуйте, будь ласка. Може, у вас є вже великий досвід вирощування хризантеми, і ви можете щось мені підказати. Ось такі посадки вийшли у мене. Малесенькі живці. Але згодом до осені із них будуть дуже гарні кульки мультифлори з яскравим квітуванням. У мене вже є хризантеми мультифлори, які ростуть у мене в квітниках, а також і інші види хризантем. Мені вони дуже-дуже подобаються. Осінню це яскраві квіточки, які зігрівають душу. Всім дякую за перегляд, за підтримку мого каналу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми маємо змогу працювати, робити свою справу. Дуже чекаємо нашої перемоги, скорішого миру. Ще раз всіх запрошую до себе на канал. Будемо вирощувати разом квіти і милуватися ними. Всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, успіху. Всім бажаю миру. До нових зустрічей. До побачення!